Так, це клієнта трактор. Як то кажуть, моя робота нова, що я зробив. Отак все чотенько. Це виходить окремо. Ця окремо. Так, де? Оця окремо, оця. І з цієї сторони там дві. Зараз жму паузу, покажу. Так, я тепер тут. Получається оця. Ось одна штучка. А отака друга. Це виходить з чотирьох частин складається. Оце і середина, і тут дві, і там одна. Оце так було. Ну, все йде під коврик, туди закриваю там. Тут отак. Це знімаю з цієї сторони, зараз залізу в трактор, покажу, як трактор. Ну так, гарний полік такий, звісно. Задня частинка, отак воно краще видно. Тут все чітенько прилягає. Тут прорізане все. Тут ще треба буде ці боковушки, бляшки такі. Вони прижмуть його. Так, знову паузу, зараз буде в трактор заходить. Так. Ось так. З цієї сторони теж все чітенько, все класно. Так, розуваю все, бо ще не мій. Все тут підрізав, тут якісь болти були, не знаю, підрізав я їх. Все поприкручував туди, засунув, тут є ті пластмаски закриють. Ось ця боковушечка така. Тут ще нема кліпсів. Все приклеєне, кроме люка. І задньої нема. Це все зроблено. Так. Далі. Оце приклеєне. Получається, що воно отут прошите. Оце, оце і оце прошите ось сюди, ось. Ось прошите. А далі загнуте все туди. Під низ, під оці загнуте і <coughs> приклеєне. <coughs> Крило так обшите, все загаване. Ну, цю штуку <coughs> я так на продаж не роблю. В принципі, можу, зараз вона є. Я їх поміряв, є вони. Але треба уточняти оцей угол, бо якось є такий пряміший, а є такий цей рівніший. Так, далі, <clears throat> далі. Все сказав. Там на ці рычаги вирізав. Оцю нижню поліка. Все так само накрило, там повирізав. Ну там трошки видно, що вирізав, бо воно заважає включанню. <clears throat> Так. Отак з цієї сторони. Все чітенько прилягло, прикрутилося. <coughs> Далі оця зроблена, вирізана, приклеєна з цієї сторони. Ось тут звідти там приклеєна. Повирізав все, що потрібно було. Отут буде магнітола стояти. Вона потім її візьмуть, там ту магнітолу, то все, бо воно поломане було, там магнітола така. Оце, в принципі, там, не знаю, на що воно. Ота штучка там. А так все воно, воно красиво, все прилягло, ніде не відстає. Оці штуки роблю я ось так, перешиваю, так воно по заводу, тільки заводне шиє, я пошив. Оце передня, дві боковушки і задня теж перешита. Ну, воно не пристає там <laughs> по ідеалу, бо його треба <coughs> його треба оцею задньою, або таки оцею, наприклад, ось воно причавлює, отак, все, воно стає там як цей. Ну, так само тут воно буде. Зробиться воно собі так при, причавлюють, і воно, в принципі, тут просто шов. Все. Отак я роблю. Клею це сам я. Був трактор у мене вдома, я це сам робив, сам чистив, сам знімав це все, поклеїв. Ці пластмаски треба приносити. Ну, кліпс нема оцих, то вони лежать там в цьому. Ну, такий трактор трошки вже підношений, але ну, він працює, все робочий трактор. Така моя обшивка, це зробив нову. Не все є, щоб доробити під ноль, <clears throat> щоб віддати. До речі, сидушку зробив, тут сидушка була. Сидушка тут з якоїсь там машини, мабуть, чи що зроблене. О, то я зробив, пошив сідушечку, все чітко. Сідушка, коротше, була саморобна, там верх, виходить, верх зрізали, верха, бо вона висока, сідушка сама, спинка, верніше, висока. І зрізали, коротше, наполовину там, і так і наклали. А я його зробив, я фото, фото потім ставлю. <clears throat> Оце каркас її. Догори лежить, бо високо ступати, то я собі поставив. Ну, добре, отаке, отака моя праця. Ну, я надіюсь, що е, достойно, достойно все. Нема таких там явних косяків, щоб критикувати там. Ну, критикувати, в принципі, можна, то таке діло. Кому цікаво, замовляйте такі обшивки, я відправляю по інтернету. <clears throat> Підписуйтесь на канал, перекидайте відео комусь. Я буду радий. Я буду замовляти і буду казати, що з інтернету хтось цей <clears throat> замовив. Отакі.